Шановні глядачі наші та слухачі телеканалу «Надія». Ви, може, знаєте, це вже таке стара назва, інертна телеканал. Мабуть, більше буде сприятливе те, що інтернет-канал, інтернет-сайт «Жива Надія» з Володимира. Ми сьогодні будемо з вами спілкуватись на тему вивчання книги Ісуса Навина. І перш за все, як завжди, хочемо просити вас про підтримку, про лайки, коментарі, підписки, бо це дуже важливо для розповсюдження цього каналу. Сьогодні в нас вже восьма тема, і ця тема має таку інтересну назву. Інтересну для нас, які живуть на Україні, хто ближче до бойових дій, хто далі, але, мабуть, час нема такого куточка на Україні, коли б не прилітало, не пролітало, де б не чули взриви, де б не було гучно, сирени не вили. Тому, мабуть, це для кожного, хто живе у нашій державі. Але ви знаєте, я якось таку інформацію мав, що в світі зараз до 100 таких гарячих, як коли можна їх так назвати, гарячих конфліктів. То багато хто з людей цієї землі, ми вже у нас була тема про конфлікти, що живе в цьому конфлікті. І може не один рік. Тому велика боротьба продовжується. Конфлікт, який почався на небі і перейшов на землю, продовжується. І ми бачимо цей конфлікт і чуємо його. І це перш за все конфлікт внутрі нашого серця. Ми вже казали, да, є взриви, є прильоти, є шахеди, є війна, але це все зовнішнє. Але гріх приніс конфлікт і в мене. В мені є конфлікт, тому та в мені теж зона бойових дій. І де вихід цього? Знаєте, багато хто зараз в тому ж інтернеті вказує на вихід, що це може бути якийсь президент, спаситель, ще хтось, що Захід поможе і спасе, допоможе. Але це не вихід. Коли нема внутрішнього спокою і миру, то мало хто поможе такій людині.
Христос дає такий рецепт. Наш пам'ятний вірш Матфія 6:33. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Знаєте, дуже цікавий вірш. Це вірш відповідь на всі наші молитви, на всі форми нашого служіння, на всі форми нашого життя. Бо іноді ми думаємо, що перш за все треба шукати якоїсь помочі від Бога. Ми молимо, ми просимо, щоб Бог там здолав перестороги в нашому житті, щоб Він підтримав нас фізично, духовно, щоб поблагословив дітей, щоб захистив їх, щоб захистив наші домівки. Але Христос каже, ні, перш за все шукайте Царства Божого і Його праведності в житті, а це все додасться. Ви знаєте, на пам'ять приходить книга царів, де Соломон, який був ще молодий цар, він тільки стає на царство, і він молить Бога і каже: Господи, я ще малеч, в мене нема ні досвіду, нічого, я не такий, як мій батько Давид. А ти мене поставив царем над таким народом, як Ізраїль. Соломон розумів, що це за народ, що це не просто царювати в такому народі. І що він просив Господа? Господи, дай мені мудрості, бо я не знаю ні входу, ні виходу. Як йому Бог відповідає? За те, що ти просив мене розуму і мудрості, чого у мене не просить ніхто інший, я тобі дам і розум, і мудрість, і ще дам то, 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 то. То це для нас навчання, коли ми просимо мудрості, коли просимо Царство Боже в наше серце, коли просимо, щоб Бог показав, на якому ми шляху в житті, і щоб допоміг виправити цей шлях, то все інше, що ми частіше молимося, цілі списки Богу так пишемо, і то, і то, і то. Бог каже, я вам додам те навіть того, чого ви не просили. Він так і сказав Соломону, і то, чого ти не просив, я дам тобі, тому що ти просив мудрості. А коли я дам тобі мудрості, то в тебе буде і все інше. То що Бог може нам дати, коли в нас мудрості нема, що з цим робити? Бог дасть здоров'я, в мене нема мудрості, як підтримати це здоров'я.
Бог дасть мені гроші, а в мене нема мудрості, що з ними робити. Тому шукайте, перш за все, Царства Божого. А щоб шукати Царство Боже, Царство Боже і правда Його – це закон Божий. Ми знову приходимо в перший вірш книги Ісуса Навіна, з чого ми починали. І ми починали Ісус Навін, перший розділ, 7 вірш. А сьогодні ми прочитаємо ще 8 вірш першого розділу. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст. Роздумуй над ним удень і вночі, щоб докладно дотримуватись усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Ми всі бажаємо в житті діяти розважливо. Бог каже, ну тоді точнісінько виконуйте те, що я вам сказав, закон. Іноді, знаєте, коли людина хоче так точно виконувати закон, каже, та він закон. На що так точно виконувати? Ну, плюс-мінус. Ну, друзі, коли ми їдемо на машині, знаєте, є такі знаки на трасі, там 90 кілометрів, 70 кілометрів. У нас на Україні є великі плюси-мінуси, 20 кілометрів. Там, де знак 70, можна їхати 90. Вже коли їдеш там 91, то тобі пришлють штраф. Але я недавно був за кордоном, і ми їхали з нашими дітьми. І я дивлюсь, що якось зять їде, ну 50, він їде 50. Я кажу, у вас що, нема оцих там плюс 20 кілометрів? <laughs> Він каже, ні, тут нема. І коли я сів за руль, я там почав, знаєте, по-українськи їхати, він каже, ні, папа, не треба. Не треба так їхати. То в законі Божому нема плюс 20, плюс 30. В законі Божому є 50. І коли Бог каже, ти будеш виконувати 50, не будуть ні штрафи приходити, не треба гроші буде в це діло вкладати. Краще в машину вклади, чим штраф. Тому докладно дотримуватись усього – це не бути законником, це робити все вірно. От уявіть собі, хірург робить операцію. І він плюс-мінус десь знайшов серце, він плюс-мінус десь знайшов легені, плюс-мінус знає, де різати. І що з такої операції вийде? Да нічого. Вийде в кращому вигляді це калека. Божий закон – це дуже серйозна справа. Бо в п'ятій книзі Мойсея, чи Второзаконня, ми читаємо, Бог каже, коли ти будеш отак виконувати, в тебе буде благословіння. Коли будеш отак, буде прокляття.
Ми читаємо 11 розділ Второзаконня чи 5 книги Мойсея. Там були дві гори, пам'ятаєте, гора Геризім, гора Гевал. На одній горі стояли 6 колін, і вони читали благословіння, на іншій горі 6 колін читали прокляття. І що ми читаємо, вони читали? 5 Мойсеєва, 11 розділ, 22-29 вірші. Якщо ви дійсно будете дотримуватись усіх цих повелінь, які я вам заповідую виконувати, і будете любити Господа вашого Бога та ходити всіма його дорогами, тримаючись його, то Господь прожене всі ті народи перед вами, і ви заволодієте більшими, сильнішими від вас народами. Кожне місце, на яке ступить ваша нога, належатиме вам. Ваші кордони простягатимуться від пустелі Лівану, від ріки, тобто ріки Єфрати, аж до моря, що на заході. Ніхто не встоїть перед вами. Господь ваш Бог наводитиме перед вами страх і тривогу на кожен той край, куди ви вступите, як він і сказав вам. Отже, я пропоную вам сьогодні благословення і прокляття. Благословення, якщо будете дотримуватись заповідей Господа вашого Бога, які я сам сьогодні переповідаю. А прокляття, якщо не будете дотримуватись заповідей Господа Бога, вашого Бога, і звернете з дороги, яку я вам сьогодні вказую, і підете за іншими богами, яких ви не знаєте. Тому коли Господь твій Бог уведе тебе в край, куди ти вирушаєш, аби ним заволодіти, то благословення проголосиш на горі Герізім, а прокляття на горі Евал. Це дуже важливо. Знаєте, іноді ми думаємо, та він законник, він так точно хоче виконувати все, на що це то потрібно? Ми в фарватері бойових дій. Пам'ятаєте, в нас сьогодні яке назва урока? Поклоніння в зоні бойових дій. Я думаю, солдат сидить в окопі, і йому нема ніякої думки, куди там граната впаде, куди впаде той же шахед, сюди, туди. Він не прячеться, він так сидить, знає, та що, плюс-мінус кілометр. Знаєте, зараз війна, із війни іноді такі речі кажуть, ну, бувалі солдати. От бувалі солдати, вони переживають, виживають. Багато з них, великий процент виживає. Тому що вони знають, як точно зробити все в бойових обставинах. А коли приходять мої молоді воїни, які ще вважають плюс-мінус кілометр, то вони так і гинуть плюс-мінус кілометр. А ми з вами маємо особливу боротьбу. Ефесянам 6 розділ, 12 вірш. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Це не просто боротьба, це армія, армія, яку ми не бачимо. Армія, яка дуже зла, дуже мудра, дуже зорганізована, ми тут побачили. Армія, яка рахує усе. У дьявола нема плюс-мінус кілометр. І як ми повинні жити по тому, що сказав Христос. Ще раз хочу зачитати пам'ятний вірш Матвія, 6 розділ, 33 вірш. Шукайте перш за все Царство Боже. Шукайте, не просто плюс-мінус кілометр, а там це законничество. Ні. Скаже, шукайте, що у Царстві Божому точно так. Шукайте перш за все Царство Боже і Його праведності, а це все вам додасться. Хай Господь благословить нас жити за Його волею і мати безпеку під Його кровом. Амінь.